Нашу планету треба захищати та любити. Яскраві кольори означають, ну, веселощі якісь. <clears throat> Білий голуб означає мир.
Про це мріє Анна Ращевська, яка виїхала з тимчасово окупованого міста Приморська. Її робота називається «Мир та природа у серці людини». А от Іван Мерега з Бердянська намалював гойдалку мрії.
На місяці гойдалка мрію несе, у космосі тихо дорога росте. Хочу летіти за світлом путівцем, знайти свою зірку і торкнутись серцем.
Дякую. З якої ти школи, Ванечка? З якої ти школи, скажи, будь ласка.
Бердянська гімназія номер 20 «Інтелект».
А це малюнок шестирічної Мії Ковальової «Там, де народжуються мрії». Свої мрії деякі діти бачать навіть посеред жорстокої реальності.
Діти, незважаючи на те, які на сьогоднішній день виклики є в місті, мають можливість, мають безпосередньо натхнення і достатньо ресурсу для того, щоб відтворювати і втілювати свої мрії. В першу чергу ця виставка, вона про мрії. Відтворювати свої мрії в таких от прекрасних, на мою думку, картинах. Дійсно, деякі теми підіймаються дуже гострі.
Яскраві, радісні, чорні та сумні у роботах дітей уся кольорова гама. Тут і райдужні історії, і болісні сюжети, згарища, попіл та руйнації від ворожих обстрілів, реалії повсякденного життя поблизу фронту.
Якщо ми подивимося експонати, ми бачимо, що вони можуть бути різні, да? І такі темні, і дуже яскраві. Але разом з тим ми бачимо, що фокус робіт все ж таки на майбутньому, на яскравості, на розвитку, і діти це нам чітко показують. Тобто ми не дарма робимо зараз свою роботу. Діти вміють мріяти, значить і ми маємо мріяти і втілювати їхні мрії в життя.
Це місто в майбутньому. Там зображено будівлі, торговий центр і планетарій.
Чим ти малювала?
Фарбами.
Тобі хтось допомагав з ідеєю, чи ти сама вигадала?
Я сама вигадала.
Майбутнє очима художника. Майбутнє. Тут дом изображается на поле. Поле означает мрія і майбутнє. Сила. Я рисовала акриловими маркерами і акварелью.
У конкурсі, що проходив у три етапи, взяли участь діти з усієї області. Роботи надіслали учні 300 навчальних закладів. За підсумками на виставці представили 77 малюнків.
Спілкою національних художників були відібрані роботи, які можуть відповідати тематиці конкурсу, які нас надихають на те, що є майбутнє, і дійсно відповідають тому, що кольори мрій існують, де показано, да, і перспектива майбутнього, і наше сьогодення, і як ми з цим впораємося тут і зараз.
Зараз особлива увага держави до прифронтових територій. Це задача президента, прем'єр-міністерки, нашого міністра освіти, що надавати максимальну підтримку прифронтовим регіонам.
На всіх рівнях освіти, починаючи від дошкільної, зараз буде виділена субвенція на побудову, нова субвенція на побудову укриттів в дитячих садочках, зміна системи гарячого харчування, підтримка закладів вищої освіти. Тобто це такий особливий фокус зараз і завдання держави для того, щоб максимально підтримувати прифронтові території і людей, які тут знаходяться, які тут живуть. Дуже чудова виставка, я вражений. Ви знаєте, дійсно такий сьогодні похмурий день, але дитячі роботи, які наповнені світлом, які наповнені душею, які наповнені радістю, ну, вони дійсно вражають.
Усіх учасників виставки відзначать сертифікатами. Загалом експозиція триватиме до понеділка, 24 листопада. Переглянути творчі роботи можна у Центрі сучасного мистецтва за адресою бульвар Центральний, 3. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.